Так, друзі, в вашій увазі є такий жеребчик по Ділану, по Брабансону. І по кобилі Олександрійській з Шабо з Одеси. Його мама Шабо з Одеси, а тато бельгієць Ділан. Отакий жеребчик. Йому буде у серпні два роки. Кого б цікавило такий жеребчик, він на продажу. Він на дворі у нас рідко, на стайні. Але нічого, адекватний, капейстру дав добре вбрати. Отакий. Орієнтована ціна його дві тисячі двісті. Номер лишимо під відео. Кого зацікавить, можете дзвонити.
Але жовтий получився.
Ну, то бо мама така. Мама сильно, теж виш кров має. Такий, знаєш, гривастий, файний.
Це брат Рубіна, брат Героя і брат Добрині.
Е, да. Це їхній брат. По татові всі вони.
Та, і того Дереша, що в Космачі брат. Чекай, як його звати, я забув.
Фок, не фоку, ей боже. Фрегат.
Фрегат. І брат Фрегата. Є три гніді, один дереш і один жовтий.
Ну і жовтий.
Це все діти Ділана. Ну, від різних кобилей, від різних мами.
Знаходиться він Вижниця. Це Буковина, Чернівці.
Має газде файний шанчик такий. Є свишкий шанець.
Mm. Чи тут має ці, тут ж це.
Це горбичківці.
Ну.
Все.
Чоло файне, вехар один.
Вихор один, високо збоку. Це для тих, хто ворожить, газде. Вихор так стоїть.
Файну не грива теж вже бере кучерява така, як у тата. Прррр.
Знаєш, що в нього зараз ще трошки той він якраз почав тепер набирати масу.
Ну.
Груді так не біда в нього. Могли би бути. Колінця, ножки такі. Трррр. Дай ну.
Знаєш, до кого, кому він би, до кого жеребця він би пасував?
До кого?
До Рамзеса. А? І той темніший, але гривастий такий.
Ну. Ну, якби хлопці хотіли на косматі взяти, то я думаю, що цей би мав добре трігати.
На, кобіки би давав.
Це якраз такий получився екземпляр до лісу, цугай. Дай, ну, дай.
Треба прощистити.
Ну.
Є. Ноги чистенькі, мичка файна, диви, видиш, мичка по землі аж стелиться.
Та фейс, ну то ж. Ну.
А що тут ноги? Це,
Ні, я мичку, ти прикигую, що.
це рахуй, що на ньому капейстра.
Скільки? Другий раз?
Другий раз убрана капейстра. Але нічого, нормально собі прийшов самий, Юра лише так капейстру на кех надів. Файний жолобок має, диви, видиш, такий во.
Та є, є, ну який зад у нього файний, широкий. Ну, та лощек, що?
То у п'ять років буде дуже файний кінь.
Що думаєш, Рамзес який у, що до двох років? Він ще може бути Рамзес коротший і цей, ну, нижче.
Ні, та він, він буде
Та буде мощніше за Рамзес сто.
моцніший.
Шию має файну, грива береся кучерява.
Зубки всі лошичі. Нічого не брав, ні один зубок.
Та куди буде брати, що два роки в серпні? В серпні місяці йому два роки. Є навіть маковеєм чи якось, то щось так.
Є.
Білий! Ха! Ото. Бля, бою собі він не стартанув.
Є.
Це би тепер хто його тако хтось купив, почав заїхувати. Що закатав його.
Ну.
А ззаді дивіться, кіно. Фейст. А він як сивоші трошки, то він ще не такий буде мати мічки. Файно це, ні?
Я би такого кайстрував і до роботи ідеал би був.
Ти живодьор страшний, ти лиш би кастрував.
Я не живодьор, я би такого кайстрував і все.
І супокій.
Чого кайструють коні? Якщо він не представляє цінних якостей для племенного, то такого треба кайструвати і використовувати як робочого коня.
Спокійний, смирний, не варять і нічого, все.
А оскільки зараз дуже популярні чорні і гніді, то такого треба почистити.
І гніді.
Ні, воно адекватно живе.
Ну, в нього головка маленька, в нього не є голова древітня велика.
Ну, але стартує, та я собі зловив його, підтримав, та нічого, нормально.
Не так, як ти соди поки.
Попри те, що він на дворі практично мало ходить.
Як Яцик тебе покигнув рано.
А, я це... Той мене туди проволочив, та й все. Я! Ай! Ай, Ісус!
Ага.
Ай, Ісус!
Ще не пужі його.
Не хоче?
Є.
Біжить у ньому аж так, гуль-гуль робить. Кажуть старші люди, що жереб, ну, коневе гулька є це фест дуже кінь.
Є. Є. Боїться всього, видиш, він ще такий, ну, на дворі мало бути. Є за.
Так він зайшов у осене та й від осени.
Є за. Є.
А задну добре має взад трочити фіру.
Мале.
А як у нього з реакцію? О, стартує люкс.
О, тепер файно стоїчку. Файну стоїчку став. Мале. Ти знаєш, це буде дуже файний кінь.
Та виглядає, як не... Вже є.
Груді файні, все, тут лише треба його тепер до роботи. Заїхати і в роботу.
Лесину файну має.
Ну. Та да, та, та в зимі, ми як приїхали в зимі, то він приблизно такий не був.
Тонкий такий був.
Дуже тонкий був, так. Тепер він вже почав ширину набирати.
А у п'ять буде, у!
Є. Є.
Нагадую, що лошак по бельгійцю жеребцю поділено.
Пішли.
Це брат Рубіна, Добрині, Героя, Фрегата.
Пішли.
Оце вони всі брати по татові. Лиш Таркатого нема. Ніяк.
О, маленький.
Так що кого буде цікавити, орієнтовна ціна дві тисячі двісті. Номер під відео.
Я знаю, що треба, Юра. Треба його у білоберезку та й запрягати коло зі.
Що Олег береш у Білоберезку?
Та я вже мозгую.
О, таке. Олег любить у нас, це в нього там школа.
То вже за школу треба <laughs> гроші брати.
Ну та як ні. Так що хто не годен кому лінька вчити, а має файні коні, давайте до Олега.
Ні, не то, що хто не годен, кому лінька, тих придурків я вчити не буду, я тут о, ні.
Ага, кого не хто не годен завчити, а хто не хоче, кому лінька. Давайте, школа платна. За ціну обговорити на місяць-два і Олег накатає. В чому, як так сказати, що б вам більше підходило, чи лише у возі, чи у поволоці, все.
Кубіки Олег не буде давати, бо нема що давати, але якісь дрончики.
Нема що, лісник не пускає в ліс.
Та й таке.
Нема виписки.
Ліс — це тепер дуже велика розкіш.
Так. Нічого, зато є домашньої роботи багато. Особливо у мене я щось будую, щось роблю, то є якийсь перевести якийсь матеріал туди-сюди, вширі це, взад, вперед, ліво, вправо, то це якраз супер.
Олег тепер почув проект стайні нової. Там має бути другий поверх, а на другому поверху
Буде майстерня, стайня, конюшня, все зараз.
має заїхати кіньми, так що слідкуйте за каналом Коні і Різбар.
Будете видіти, як на другий поверх <laughs> заїхають коні разом з возом з сіном.
Да. Так що я думаю, що багато хто схоче такий проект зробити.
Василь перший на очереді.
Да, але ще не буду заїхати, лише тюки буду складати.
Дике то чим.
Добре, всім гарної днини.